Як левеня повірив в себе. Жило собі в далекій саванні маленьке левеня на ім'я Златик. Він мріяв стати таким же сильним і сміливим, як його тато Лев. Але часто сумнівався у своїх силах. Златик завжди хотів бути першим у всьому, найшвидшим, найспритнішим, але коли щось не вдавалось, він сумував. Одного дня у саванні вирішили провести велике змагання для всіх тварин. У програмі були різні випробування – стрибки в довжину, біг на випередки та перетягування гілки. Златик дуже хвилювався, бо бачив, що інші тварини, особливо антилопа та гепард, були значно швидші й сильніші. Він сумнівався, чи вдасться йому перемогти. «Я не зможу», – подумав Златик, опустивши голову. Поруч проходила мудра черепаха Тата, яка побачила, що левеня сумує. «Чому ти такий засмучений, Златик?» – запитала вона. «Інші тварини набагато швидше за мене. Я не можу бути першим», – відповів Златик. «Знаєш, Златик, – почала тата, – не завжди важливо бути найшвидшим чи найсильнішим. Важливо бути терплячим, уважним і працювати над собою. Якщо ти зосередишся і будеш старатися, з часом ти станеш кращим. Златик вирішив прислухатися до поради черепахи. Він почав щодня тренуватися, стрибати через каміння, бігати навколо саванни та намагався робити все точно і правильно. Він не змагався з іншими, а зосередився на власному прогресі. Минув час, і настали нові змагання. Златик відчував, що він став сильнішим. Златик не дивився на інших учасників. Він просто біг так швидко, як міг, і зосереджувався на кожному кроці. Хоча гепард був швидший, Златик фінішував другим, і це додало йому впевненості. Наступним випробуванням були стрибки в довжину. Златик дуже хвилювався, але згадав слова черепахи: «Терпіння і праця – ключ до перемоги». Він зібрався силами, зосередився і стрибнув. І цього разу стрибнув найдовше з усіх. Усі тварини почали аплодувати, а Златик радісно підстрибував на місці. Тата підійшла до нього і лагідно сказала: «Бачиш, Златик, коли ти віриш у себе, старанно працюєш, уважно тренуєшся і не здаєшся, ти можеш досягти успіху».
Златик зрозумів, що терпіння, зосередженість і праця допомагають стати кращим. Відтоді він не збоявся змагань і завжди старався вірити у свої сили. І хоча він не завжди був першим, він знав, що перемога приходить до тих, хто працює над собою і ніколи не здається.
Якщо сподобалась історія, постав вподобайку і підпишись. І не забудь поділитися з друзями.